Мої вітання, шановні телеглядачі, у програмі «Гість студії». З вами, як і зазвичай, її ведуча Ольга Ткач. Ми продовжуємо розставляти акценти на актуальних темах сьогодення, запрошуючи до студії керівників установ та організацій. Сьогодні вестимемо розмову із начальником управління Пенсійного фонду України в місті Калуші та районі паном Ігорем Кучмою. Ігорю Орестовичу, рада вчергове вітати вас у нашій студії. Знову ж таки, з першого квітня у законодавстві зміни. Нова буква закону, так би мовити, і диктує певні дії кожному керівникові, зокрема вам. Попрошу сьогодні детальніше закцентувати на цьому пункті, що я щойно зауважила,
Дякую. Моя колега в попередньому телеефірі, це було на міському телебаченні, вона ознайомила наші громади з тими змінами в пенсійному законодавстві, які вступили в силу з першого квітня. Отже, я не буду це повторювати, тільки зупинюся на тих проблемних питаннях, які ми сьогодні вже
які виникають у населення.
споживаємо від цього законодавчого поля. Отже, основна, основні проблеми в чому? Це спецпенсії, які були відмінені з прийняттям змін до пенсійного законодавства. Отже, дуже багато людей звертається, які працюють на державній сьогодні службі, отримували, до прикладу, пенсію державного службовця і водночас отримували заробітну плату. І питання виникають, чи буде поновлений розмір пенсії з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, ну, як це говорить закон, зрештою. Тому відповідь однозначна, незважаючи на те, що зміни весь час в законодавчому полі щодо державної служби вони проходять, але цей розмір пенсії, коли людина е, звільниться з роботи, він, ця сума буде однозначно та ж сама, яка була.
Тобто стала, так.
Стала. Тобто тут переживати не приходиться, так говорить закон. Другий блок питань стосується зменшення розміру пенсії для працюючих пенсіонерів. Тут хочу зразу застерегти, що людина, яка, якій призначалася пенсія в заяві, вона відмічала, що в разі е, працевлаштування чи в разі звільнення з роботи вона повинна проінформувати пенсійний фонд. Отже, дуже багато, ну не багато, скажімо так, але є пенсіонери, які не відмітили в пенсійному фонді, що вони не працюють. І їм на сьогодні п'ятнадцять відсотків знято в зв'язку з тим, що вони працюють.
Зрозуміло.
Тому просьба прийти в пенсійний фонд і відмітити з трудовою книжкою, де є відмітка про те, що людина звільнена з роботи. Це перше. І друге. Друге стосується розміру пенсії, який більше ніж тисячу чотириста двадцять три гривні. Там дійсно, направду, працюючим пенсіонером знято п'ятнадцять відсотків пенсії. Так говорить закон. Ну і третій блок питань, оцих п'ятнадцять відсотків. Від чого їх знімають? Чи від різниці, наприклад, от людина отримує пенсію, скажімо, чотири тисячі гривень.
Так.
Чи різниці між чотири тисячі і тисяча чотириста двадцять три, чи з цієї суми чотири тисячі? Так я хочу сказати, що це знімається з всієї суми, з чотири тисячі гривень.
Зрозуміло.
Так що,
Тобто це такі найактуальніші запитання, з якими зазвичай звертаються представники населення до вас.
так, це найбільші такі проблемні питання, які звертаються і на гарячу телефонну лінію, і приходять до нас в пенсійний фонд, так що
Та зрештою телефонують на телестудію після програм. Ігорю Орестовичу, я дякую. Як ви зауважили, справді зараз зміни буквально щоденно якісь відбуваються у нас і в країні, і загалом у законодавстві. Обновлюється постійно, оновлення є. І судячи з голосувань у Верховній Раді, ми також чуємо, щоразу вносяться корективи. Якщо говорити сьогодні у цьому напрямку, що ви можете конкретно сказати з цього приводу? Які пункти ви окремите, так би мовити?
я завжди кажу, що найбільше розуміється це в політиці, в футболі і в пенсійній реформі. Напевне, так. Пенсійна реформа вона весь час обновлюється. І ну, от, коли був прийнятий закон щодо там державних службовців, суддів, прокурорів, маю на увазі спецпенсій, в тому числі було сказано про наукових працівників. Так я хочу сказати, що вже в Верховній Раді прийнятий закон про те, що знімається тільки вісімдесят, вірніше, людина буде отримувати вісімдесят п'ять відсотків від тої пенсії, яку вона отримувала до цього часу, до першого січня шістнадцятого року. Тобто поновлюється виплата пенсії. Ну, напевне, може, це теж прикро, що велика значна частина науковців є такого віку, і воно десь впливає на фінансовий стан людей.
Так, зазвичай люди справді наукового ступеню, вони вже у віці, правду кажете, і десь образа виникає, все ж таки все життя віддали науці і винагороди потребують, так би мовити, достойної.
Однозначно.
Так, Ігорю Орестовичу, я дякую. І знову ж таки, я кажу, як фахівця, прошу вас сьогодні детальніше зупинитися все ж таки на тих пунктах, що диктує нам законодавство, бо ми стежимо за цим і у засобах масової інформації весь час про це говорять, та все ж таки населення потребує якомога більше інформації, бо кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. І тому, власне, ми запрошуємо до нашої студії керівників установ та організацій, Щоб детальніше пояснили. Ви як фахівець більше бачите оті пункти, які слід акцентувати сьогодні. Тому якщо у вас є такі питання, то, будь ласка, прошу, наголосіть на них.
Ну, саме найголовніше, що всі ми вже знаємо, що цей, це законодавче поле, яке на сьогодні є, воно не відображає запити населення. Тобто, вже багато про ці, та, ми про ці речі говорили, що і стаж не враховується, більше заробітня платня, спецпенсії вже вони зараз відмінені.
На жаль, воно не до-, далеко до досконалості йому дуже.
Ну, про ці речі негативні можна дуже багато говорити, і вони мають місце, скажімо так. І тому ми чекаємо на новий закон, який вже обговорюється в комітетах Верховної Ради, і в вересні місяці цей закон повинен бути прийнятий. Ну, перше,
Що від нього позитивного можна чекати? Звичайно, що не слід обговорювати, так би мовити, ділити шкуру невбитого ведмедя, та все ж. Що можна позитивного очікувати, от на вашу думку?
перше це скасування спецпенсії, так, які всі, ну, на це десь акцентують увагу. Десь, можливо, в ті часи так воно і було, що люди, наприклад, йшли на державну службу для того, щоб десь мати якусь забезпечену старість. Так? Хоча робота, скажімо, ну, відповідальна і несе за собою всякі загрози і так далі. На сьогодні питання однозначно стоїть, що ці пенсії будуть скасовані. Друге питання, що, власне, законодавство, воно повинно бути справедливе. Повинен, повинна бути диференціація розміру пенсії в залежності від страхового стажу і від заробітної платні. Це така друга позиція. Третя позиція – це впровадження, впровадження єдиного зрозумілого механізму щодо призначення пенсії, для того, щоб він був зрозумілий для всіх. Ну і відповідно вже від цього виходить, що повинна бути модернізована електронне пенсійне посвідчення, яке дасть змогу через інтернет переглядати свою пенсійну справу, переглядати всі первинні документи.
Тобто усе для споживача все ж таки, щоб мінімізувати оті питання, щоб було якомога менше бюрократії, щоб людина могла відстежувати усі свої надходження.
Абсолютно. Абсолютно, щоб було прозоро, щоб було відкрито і зрозуміло для всіх.
Так, усі ми цього прагнемо. На жаль, такими доволі маленькими кроками ми йдемо до цього, але все ж сподіваємося, що врешті воно має настати. І ще одне питання, Ігорю Орестовичу, до вас. Можливо, воно насправді не стосується саме вас як керівника, та все ж воно виникає зараз у суспільстві. Так звана епопея із субсидіями у нас виникає, тому що кожен намагається, тарифи, на жаль, високі, з першого травня вступають у дію, і кожен, ну, соціальна межа населення така, так би мовити, не найкраща, кожен намагається отримати бажану субсидію.
І знаю, що десь виникали такі нюанси, що звертаються до вас, хоча не раз, неодноразово наголошують, що довідок із пенсійного фонду не потрібно, та все ж чи не виникає у вас проблем із цим пунктом?
Ну, взагалі ми живемо у двадцять першому столітті, і на сьогодні я так рахую, що будь-яка установа, будь-яке управління, воно повинно йти паралельно з цими змінами, які проходять в інформаційних технологіях. Тобто все повинно бути автоматично і в ніякому випадку, ну, спочатку, напевно, менше цих паперових носіїв, а, а потім за літо ми мали би від них відмовитися. І тому я веду до того, що повинна бути єдина база даних, єдина система без всяких там підсистем і зрозуміла для всіх, для будь-яких служб, там, чи виконавча служба, чи податкова, чи пенсійний фонд, чи управління соціального захисту. На сьогодні є база даних щодо наша база даних в управлінні соціального захисту, де працівник соціального захисту може побачити розмір пенсії людини, тобто не обов'язково приходити в пенсійний фонд і отримувати довідку про виплату пенсії до пенсійного фонду.
Пенсії. Тобто усе одно будуть достовірні дані, усе буде перевірено, усе буде чітко, згідно букви закону.
Абсолютно. І це в управлінні соціального захисту вона, вони володіють цією інформацією. Єдине, якщо людина вже прийшла в пенсійний фонд для того, щоб заповнити декларацію, ми ніколи не відмовляємося, ми такі довідки даємо. Єдине, щоб зменшити цю, ці черги і не було тих стовпотворінь, бо воно також заважає в роботі.
І роботі, так, і, і знову ж таки створює якісь певні конфліктні ситуації. Дякую Ігорю Орестовичу. І буквально завершальне запитання. Я так розумію, проблем із виплатою пенсії в місті Калуші та районі не виникає, та все ж ваше акцентове слово як керівника.
Немає. Немає, і слава Богу. Ну,
Ми все ж живемо, на жаль, у стані війни, і тому таке питання час від часу я все ж таки спрямовую.
так, і знаєте, ми працюємо, пенсійний фонд працює в солідарній системі, і я вкотре говорю, що ця система вона не може забезпечити абсолютно фінансову, скажімо, стабільність сімей, родин, тому що в більшості випадків ті пенсії зовсім є невеликі. Це все, що ми от проговорювали до цього часу, воно підводиться під одне, що повинна вступити в дію реформа, тому що обмеження, обділення – це не є реформа. На сьогодні, до речі, я хочу сказати, що от від цього, що пройшли зміни з першого квітня, десь пенсійний фонд якось зекономив сімсот сімдесят тисяч гривень, що є немало. Але знову ж таки кажу, що це все зводиться до е, збалансованості, да, до збалансованості бюджету пенсійного фонду і введення цього накопичувального рівня, який би дав змогу отримати друге джерело для того, щоб можна було, ну, доповнити до тої пенсії, яку люди отримують в солідарній системі.
Єдиного механізму, так би мовити. Так би мовити, забезпечити нашим батькам та, зрештою, і нам у майбутньому таку спокійну старість і достойну старість.
Ну, однозначно, ну, це батькам вже нашим і, ну, мені, напевне, також накопичувальний рівень вже не поможе, бо там є віковий ценз.
Це вже не змінить, так.
Але я хочу сказати, що з першого січня шістнадцятого року, згідно нового закону, повинен ввестися цей накопичувальний рівень корпоративний. Це для певних там галузей промисловості, для підприємств. І з першого січня сімнадцятого року такий вводиться накопичувальний рівень на загальнодержавному рівні.
Зрозуміло. Я дякую Ігорю Орестовичу вам за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Я думаю, що якщо виникатимуть запитання у наших телеглядачів, ви дасте відповідь і на них. На сьогодні мої питання до вас вичерпано. Я вам дякую за розмову, за розставлені акценти у галузі, яку ви очолюєте. Нашим телеглядачам я дякую за увагу. Нехай вам щастить. Бажаю у першу чергу добробуту вашим сім'ям і, звичайно ж, довгоочікуваного миру усім нам. Побачимось.